Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
21 вересня – Міжнародний день миру. У нелегкий час для України цей день є по-своєму особливим. Ми мріємо про мир і віримо в нашу перемогу. Світова спільнота долучилася до цього свята, коли глава католицької церкви Римський Папа VI ввів його в якості головної події в життя кожного християнина. Через 2 роки цю ініціативу підтримала Генеральна асамблея ООН, проголосивши свято миру на офіційному рівні. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України від 5 лютого 2002 року. Щороку цього важливого дня люди у всьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства. Невід'ємною процедурою святкування Дня миру ООН служить символічний дзвін – дзвін миру. Цей дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти з 60 країн світу. На ньому напис, відомий багатьом: «Хай живе загальний мир у всьому світі». Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир. На всіх континентах це слово звучить по-різному, але скрізь воно означає прості і одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, це можливість учитися, працювати і просто жити. Мир – це не все, що потрібно нам, але без нього усе інше просто ніщо. Україна завжди була дуже миролюбивою державою. Вона ніколи не розпочинала війн, а лише захищала свої інтереси. Сьогодні в Україні гинуть військові і мирне населення. Нам дуже хочеться, і ми віримо в те, що ці страшні сторінки нашої історії закінчаться найближчим часом. Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїм обличчі відчують всміхнені усюди матері. Співуча моя Україна, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині, у віках.
Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх.